Привіт, мій друже! Сьогодні ми з тобою здійснимо подорож до чарівної країни Лего. Подивись, будь ласка, який гарний замок звели в країні Лего. Ну, щоб туди потрапити, треба сходинки, а їх немає. І сьогодні ми з тобою зробимо такі сходинки. Подивись уважно, скільки багато у нас тут різних-різних цеглинок. Нам потрібно з тобою вибрати ті, що нам потрібні. Давай візьмемо отаку цеглинку. Подивись уважно, якого вона кольору? Так, вона червоного кольору. Беремо. Так, ще візьмемо отаку цеглинку. Якого вона кольору? Так, вона жовтого кольору. Беремо? Беремо. І ще візьмемо одну цеглиночку. Подивись, якого вона кольору? Так, вона зеленого кольору. Теж беремо. Ставимо червону цеглиночку, зверху зелену покладемо і на зелену жовту. От подивись, які гарні сходинки у нас з тобою вийшли. І тепер ми по цих чарівних сходинках можемо потрапити в наш замок. Ну як тобі сподобалось? Так, мені теж. До побачення, до нових зустріч!